Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Життя прекрасне». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у фашистській Італії Гвідо Орефіче, молодий італійський єврей, приїжджає в місто Ареццо в Тоскани, де його дядько Елисео працює в ресторані готелю. Комічний і дотепний Гвідо закохується у дівчину-язичницю на ім'я Дора. Пізніше він знову бачить її в місті, де вона працює вчителем і збирається побратися з Родолфо, багатим, але зарозумілим чиновником місцевого уряду, з яким у Гвідо регулярні сутички. Гвідо влаштовує безліч випадкових інцидентів, щоб показати свій інтерес до Дори. Нарешті Дора бачить прихильність Гвідо. Він краде даму з заручин. Пізніше вони одружилися, у них народився син Джозуе, і вони володіють книгарнею. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Північна Італія окупована нацистською Німеччиною, Гвідо, його дядько Елізео та Джозуе були схоплені у день народження Джозуе. Усіх євреїв змушують сісти в поїзд, що прямує до концтабору. Після розмови з охоронцем про її чоловіка і сина і те, що Дора сказала, що помилки немає, Дора добровільно сіла в поїзд. Однак, оскільки чоловіки та жінки у таборі розділені, Дора та Гвідо не бачать один одного. Гвідо робить різні трюки, наприклад, використовує гучномовець табору для відправлення повідомлень Дори, щоб запевнити її, що він і їх син у безпеці. Елисео вбили в газовій камері невдовзі після їхнього прибуття. Джозуе ледве уникає отруєння газом, оскільки він ненавидить приймати ванни та душ, і не пішов за іншими дітьми, коли їм наказали увійти до газових камер. У таборі Гвідо приховує від сина справжній стан справ. Гвідо каже Джозуе, що табір – це складна гра, в якій він повинен виконувати завдання, які дає йому Гвідо. Кожне із завдань приноситиме їм бали, а той, хто першим набере тисячу балів, виграє танк. Він каже йому, що якщо він заплаче, поскаржиться, що хоче до мами, чи скаже, що голодний, він втратить бали, а тихі хлопчаки, які ховаються від таборової охорони, заробляють додаткові бали. Джозуе не хоче погоджуватися з грою, але Гвідо щоразу переконує його продовжувати. У якийсь момент Гвідо використовує у своїх інтересах появу німецьких офіцерів та їхніх сімей, щоб показати Джозуе, що інші діти ховаються в рамках гри, і він також використовує у своїх інтересах німецьку няню, яка думає, що Джозуе є одним із її підопічних. Інший офіцер майже виявив, що Гвідо і Джозуе є ув'язненими, поки не виявляє, що Гвідо вчить усіх німецьких дітей, як сказати спасибі на італійській мові, ефективно забезпечуючи хитрощі. Гвідо підтримує цю історію до самого кінця, коли в хаосі закриття табору в міру наближення союзних військ він каже своєму синові залишатися в ящику, бо це останнє завдання у змаганні перед обіцяним танком. Гвідо вирушає на пошуки Дори, але його ловить німецький солдат. Офіцер наказує стратити Гвідо, якого веде солдат. Поки він іде назустріч своїй смерті, Гвідо востаннє проходить повз Джозуе і підморгує, все ще в образі і граючи в гру. Потім Гвідо застрелили і залишили вмирати в провулку.
Наступного ранку Джозуе виходить із ящика, якраз у той момент, коли прибуває підрозділ армії США на чолі з танком Шерман і табір звільняється. Джозуе дуже радий перемозі у грі, не знаючи, що його батько мертвий, думаючи, що він виграв танк, і американський солдат дозволяє Джозуе покататися на танку. Це був короткий переказ фільму «Життя прекрасне». Будемо вдячні за ваш лайк та підписку, бо це дуже сильно підтримує український контент. Побачимось у наступному відео.